8 днів роботи і майже 30 тисяч гривень витрачено на побудову ось цієї конструкції, яку підготували спеціально до свята Маланки у Чернівцях. Втім, сталося не так, як гадалося. Перед самим заходом свято відмінили.
Прийняла міська рада, що фест буде. Це було 3 числа, що фест буде. Орендували ми цей гараж, пошили нам костюми, наряди. Зробили половину роботи і почули, що міська рада відмінила фест, що в Чернівцях не буде.
Розчаруванню хлопців не було меж, адже вони щороку беруть участь у святкуванні і кожного разу готують щось надзвичайне. Здивувати місто вирішили і нині. Вони побудували воза з конем, склали спектакль та вивчили колядки, аби розважити чернівчан та гостей міста. Розповідають, для цього не шкодували ні коштів, ні сил. А над конструкцією 10 молодиків працювали день і ніч.
При тому, що половина з нашого колективу вже одружені і мають дітей, але знаходять час. В основному це ночі, тому що днем всі на роботах, знаходять час, цілу ніч ми тут з 4 числа, от за якихось там 8 днів, оце все так готується. Так само на Різдво навіть тут були. Вчора неділя була, там люди, можливо, відпочивали, ми після першої години всі були тут.
Цього року Маланка Фест мала відсвяткувати свій перший малий ювілей. Їй б виповнилося 5 років. Втім, через події в Україні організатори вирішили змінити формат фестивалю. Запропонували провести благодійне дійство під назвою «Чернівецька Маланка українській армії», а зібрані кошти надати військовим в зону АТО. Як і раніше, фінансувати захід мав би благодійний фонд «Фірташ Фондейшн». Втім, проведення Маланки у Чернівцях в останню мить відмінили. Пояснили це загрозою теракту у масових скупченнях людей.
Це було на фоні сумних подій, які сталися і в Одесі 4 числа, і таких подій, які зараз є в Парижі. Тобто ці події, звичайно, вони впливали на відміну нашого рішення.
У міській раді кажуть, що останньою краплею, яка вплинула на їхнє рішення, стали рекомендації міліції та СБУ. Виникає питання, чому попередніх років поради правоохоронців місцеві чиновники ігнорували, а тепер дослухалися. Згадаємо скандал з бракованими бронежилетами, які відвезли нашим захисникам на схід. Тоді влада рекомендації СБУ не відправляти неякісну амуніцію хлопцям не взяла до уваги. Що змінилося нині? Чому відмінили Маланка Фест? Питання без відповідей. От лише буковинцям важко зрозуміти такі дії керівництва міста.
Було вкладені багато коштів сюди, на це свято. І почули, що феста не буде, ми були ображені. Чому 18 числа під музеєм, під відкритим небом будуть проводити колядки, виступи, ялинку поставили, всі танцюють, всі гуляють, а нам фест відмінив. Я не можу зрозуміти, чому це так, що ми вложили кошти.
Маланка Фест своїми масштабами прославила Чернівці. На неї з'їжджалися туристи не лише з України, але й з-за кордону. Лише торік у фестивалі взяли участь десятки тисяч глядачів. Тоді експерти заговорили про туристичну привабливість міста. Проте цього року і на туристів, і на гостей Чернівців, та й на самих буковинців чекає розчарування.
Ну, якщо хоча б ще раз таке повториться, що анонсована подія потім раптом не проходить, то таким чином ми втратимо довіру до потенційних гостей, які будуть 10 разів перепитувати, чи дійсно свято відбудеться, чи ні.
Тому це питання відповідальності, це питання репутації міста, питання керівництва міста.
Це така традиція, яку потрібно підтримувати, тому що рік-два її не підтримати, просто її більше не стане. Вона просто вмирає.
Тому, аби не розчаровувати своїх шанувальників і таки здивувати Чернівці надзвичайною маланкою, переодягнені буковинці обіцяють на свято Василя завітати до міста та показати свої шедеври. І щиро сподіваються, що ніщо і ніхто їм не стане на заваді. Марина Чорней, Роман Пилатик, Чернівецький промінь.